Вітаю вас, мої космічні! З вами Клименко Наталія, і це прогноз із 4 по 10 вересня. Гороскопи для кожного знаку зодіаку на вересень є вже в моєму каналі, ссылочку залишу в коментарях. Хто цікавиться індивідуальними прогнозами, пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Ставте лайки, для мене це дуже важливо. І почнемо. 4 вересня, понеділок, нарешті планета гармонії, краси, взаємовідносин, грошей Венера стає в директний рух. Вона вже не буде ретроградити в тих сферах, куди попадала і давала затримку. Вже краще буде в стосунках, у взаємовідносинах, у сферах фінансів. Детальне відео для кожного знаку зодіаку також є вже на моєму каналі. Можете передивитися, в якій же сфері вона давала вам затримку. І зараз в цій сфері вже буде краще, вже буде легше, і вона буде допомагати, адже Венера – це планета малого щастя і нашого власного хочу. А в цей же період планета великого щастя Юпітер стає ретроградною. Взагалі, коли планета ретроградна, вона знаходиться ближче до Землі і проявляє яскравіше свої якості. Ні, коли Юпітер ретроградний, він не перетворюється в Сатурн і не звужує все. А це планета великого авторитету. Тобто спочатку ми повинні заглибитися в себе. Це планета, яка допомагає нам розширити наш кругозір, щоб ми самі повірили в себе і вже потім видавали це соціуму. Детальне відео буде ще на моєму каналі. Про Юпітер обов'язково напишу для всіх знаків зодіаку. Та важливо, що саме в цей день Юпітер буде в гармонійному аспекті тригон до Меркурія, який ретроградний. Тож це сприятливий період для того, щоб ви переглянули свої справи, свої проекти, ідеї, можливі зустрічі із важливими для вас людьми, отримання важливих документів, важливої інформації. Це можуть бути поїздки в ті місця, де ви були, як мандрівки. Це може бути повернення до навчання, перегляд відносин, сприятливий період для зустрічей. Місяць буде в знаці Телець, яким управляє Венера, тож це досить сприятливий період. Проте, поки що Меркурій ретроградний, ви можете передивлюватися дану інформацію, а вже після 15 числа підписувати важливі фінансові угоди та розпочинати новий бізнес. Щось підкоригувати, щось удосконалити можна, тим більше, що 31 числа був повний місяць, зараз він спадає, тож впродовж 2 тижнів можете робити удосконалення ваших проєктів, роботу над помилками, щось перевіряти, передивлюватися. Енергія буде 19-ї місячної доби, символом якої є павук. А це період, коли ми досить чітко можемо усвідомити, де наші власні думки, а де думки нав'язані іншими. Оскільки Меркурій ретроградний, то будьте обережні на дорогах та підписанні документів, якщо все ж таки це потрібно. А 5 вересня місяць залишається в знаці Телець, яким управляє Венера. Ми будемо схильні до накопичення всього знань, інформації, матеріальних благ. Буде діяти 20-та місячна доба, символом якої є орел. Добре починати справи. Справи, які будуть закладені в цей день, можуть мати дещо креативність та, можливо, непередбачуваний результат. І до того ж, місяць буде в з'єднанні із Ураном. Тож чудово буде, якщо ви будете звертатися, наприклад, до езотериків, до астрологів за порадою, або ж будете використовувати в своїй роботі новітні технології, гаджети, допомогу однодумців. В цей же період місяць буде робити гармонійну фігуру, так званий бісекстиль, разом із Ураном до Нептуну та Плутону. Нептун і Плутон – це вищі планети, планети великої відповідальності, масштабності. І в цей період зростає креативність, творчість, можливі виступи та зустрічі із впливовими людьми, можна звертатися до авторитетних людей. І оскільки цей бісекстиль буде на верхівці до Нептуну, то через Нептун, як планету психології, благодійності, творчості, можна вийти, щоб реалізувати свої проекти. В цей же день Юпітер буде в гармонійному аспекті і до Сонця, і до Меркурія, які в цей період разом у з'єднанні. То це хороший період для виступів, для зустрічей з авторитетними людьми, для того, щоб показати себе, буде підтримка від впливових людей. Хороший період для мандрівок. Та будьте пильні, адже місяць без курсу буде із 19:46 до 23 години 6 хвилин. В цей час відпочиваємо, завершуємо поточні справи, нового нічого не починаємо. 6 вересня буде 21 місячна доба, символом якої є колісниця, день політиків, шоуменів, продюсерів. Сприятливо цей період колективні обговорювання, робота з однодумцями, соціальними організаціями. Венера дає гармонійний аспект секстиль до місяцю, а тож цей період сповнений гармонії, сприятливе спілкування із однодумцями, з жінками, підтримка від жінок. Взагалі це гарний настрій і націленість на продуктивні взаємовідносини. Оскільки місяць ще й в знаці Близнюків, а це повітряний легкий знак спілкування, і сонце буде в з'єднанні з Меркурієм, який управляє Близнюками, можуть бути зустрічі із людьми, яких ви знали колись раніше. Або ж отримання інформації, яка з певних причин була недоступна, або ж, можливо, були ускладнення або ж завдяки тому, що ретро-Меркурій, пошта не доходила, або зв'язок був поганий, зараз можете отримати цю інформацію. 7 вересня місяць продовжує бути в знаці Близнюки, тож ми будемо сповнені легкості спілкування, сприятливо в цей час робити провітрювання або ж просто пройтися свіжим повітрям, подихати на природі, сприятливим зустрічі з друзями, спілкування, переписка, недалекі поїздки і прояв творчості. В цей день енергія 22-го місячного дня, символом якого є книга, хороший період для навчання, для передачі інформації іншим, або ж для накопичення інформації, або для передачі досвіду. 8 вересня буде діяти 23 місячна доба. Місяць переходить в знак Рак, це його обитель, і нам захочеться затишку, тепла в родинному колі, можливо, трошки сентиментальність цей період, можливо, захочеться переглянути старі світлини або ж відвідати, і сприятливим буде відвідати родичів, батьків, або хоча б подзвонити. Місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну, тож у нас буде і стриманість емоцій, сприятливе спілкування із людьми старшого покоління. Діє 23 місячна доба, символом якої є крокодил, і в цей період бажано не починати нові справи, а завершувати, робити висновки по тих справах, які були раніше. 9 вересня діє 24 місячна доба, символом якої є скеля. Добре закладати фундамент для нових справ. Це хороший день для зачаття, кому актуально. І місяць знову буде гармонійний аспект робити із планетами, створюючи конфігурацію бісекстиль як прояв підтримки світил, коли буде робити місяць і гармонійний аспект і до Сонця, і до Меркурію, і до планети великого щастя, розширення Юпітеру. Це час гармонії, насолоди, сприятливий для мандрівок, для виступів, для свят. 10 вересня у неділю буде 25-та місячна доба, символом якої є черепаха. В цей день не рекомендується поспіх. Це період, коли можете прислухатися до свого внутрішнього голосу, звертатися за допомогою до свого янгола-охоронця. Це день, коли наші молитви ще сильніше чує Всесвіт. В цей же день місяць буде в гармонійному аспекті до Нептуну, який відповідає за молитви, за мрії, за бажання, за благодійність. Під вечір місяць буде в напруженому аспекті до Плутону, тож можлива тривожність, острах, напруженість.
Можна пропрацювати дані аспекти через гармонійні, так як місяць буде в гармонійному аспекті до Нептуну, тож займіться благодійністю, відвідайте місця сили, можна звертатися за порадою до психологів, астропсихологів. Юпітер також залишається ще в гармонійному аспекті до Сонця та Меркурію, тож це хороший період для виступів, для спілкування із впливовими людьми, з тими людьми, які ви вважаєте авторитетними. Або ж можна пропрацювати, оскільки Плутон – це вищий прояв Марсу, можна пропрацювати через пристрасть, але з тією людиною, яка вам дійсно близька і ви відчуваєте цей магнетизм. Із 15 години 47 хвилин до 19 години 36 хвилин буде місяць без курсу. А в цей час відпочивайте, не робіть нових справ, залиште на наступний тиждень. Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. До наступних зустрічей в наступних відео.